Всім привіт! Мене звуть Ангеліна, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я хочу познайомити вас з новою серією відео, на яку мене надихнула оця от книжечка Долі Олдертон "Усе, що я знаю про кохання". Не можу сказати, що книжка мене супер сильно вразила, але мені сподобалася ця думка, де вона розповідала, що вона знає про кохання в різні періоди свого життя, з 10, з 12 років, з 20, з 30. І це мені дуже сподобалось. Я давно шукала такий формат, де мені можна було б ділитися якимись своїми думками, що я дізналася про якусь конкретну тему, але завжди якось я не могла зрозуміти, як мені це все оформити. І от нарешті я зрозуміла, що я хочу робити от саме оце. Ця серія буде називатись "Усе, що я знаю про", де ми будемо обговорювати різні теми, обговорювати мій досвід 21-річної дівчини. Я розумію, що я ще дуже молода, але все-таки мені здається, мені є чим поділитись, і мені цікаво це обговорити, і, можливо, в майбутньому передивитись це відео і зрозуміти, як змінювалось моє мислення, як змінювалось моє бачення деяких тем. Мені здається, це буде дуже цікаво. І як ви вже могли зрозуміти з назви, перша тема, про яку я хочу поговорити, це харчування, дієти, стрункість. Ця тема турбує мене вже декілька місяців насправді. Все через те, що я почала свій шлях схуднення, і це змусило мене набагато більше задуматись про те, як я сприймаю їжу, як я сприймаю себе, як я сприймаю в цілому цей процес схуднення. І мені захотілося поділитися цим з вами, з інтернетом. Хочу спочатку розповісти трохи про свій бекграунд, яка в мене історія за цими всіма схудненнями, дієтами, харчуваннями. Взагалі, хочу сказати, що у мене немає ніяких розладів харчової поведінки, <laughs> наскільки я знаю. Я ніколи не сиділа ні на яких дієтах жорстких. Якось мене завжди вчили харчуватися правильно, їсти 3 рази на тиждень, не пропускати сніданок, обід, вечерю, завжди, не знаю, їсти супчик, щоб желудок не спортить, як мені завжди казали. І, напевне, на щастя, в мене ніколи не вистачало якоїсь сили волі для того, щоб сидіти на якихось жорстких дієтах. Ну і плюс десь на підсвідомості я розуміла, що це не ок. Тому що, знаєте, там раніше були популярні групи оці 40 кілограм і так далі. Я була на них підписана, <laughs> але я ніколи нічого не пробувала звідти, тому що, ну, мені банально не вистачало сили волі. І слава Богу, чесно, слава Богу, бо я бачу дуже багато дівчат, які стикаються з цими проблемами, з розладами харчової поведінки і так далі, які це приносить проблеми з здоров'ям, як це важко, як фізично, так і морально. І я дуже рада, що мене це якось обійшло. Просто хотіла на початку це зазначити, щоб ви мали якесь більш повне уявлення, хто я і <laughs> що я пережила взагалі в цій темі. Отже, почнемо з того, що більшу частину свого життя я була, в принципі, доволі худою і ніколи для цього нічого не робила. Звичайно, в підліткові роки мені здавалося, що я ще огромна, просто жирна, ляшки, я не знаю, огромні. Це щось, ну, типу, це щось не щоб когось образить, тому що я зараз теж набрала вагу. Я про себе більше так не думаю. Але тоді мені здавалося, що кошмар, ну, типу, це я ужасна, я все. Ну, типу, у мене були проблеми з самооцінкою.
І я собі ніколи не подобалась. Зараз я коли дивлюсь, думаю, так ну з тобою все ок, в чому проблема, дитино? <laughs> Надивляться, то наслухаються всякої дурні інтернетів, і потім ото думають, чорті що. Тоді я важила 60 десь кілограм, 59-60, десь там в старших класах. Типу я себе нормально почувала, нормально виглядала, і в мене не було проблем. Я не набирала, їла все, що захочу. Мені здається, це було через те, що я набагато більше рухалась. Я думаю, що я набагато більше рухалась, і тому, ну, якось воно там виключало сама себе. Плюс я була молодша, там в дітей якийсь кращий метаболізм. Не скажу, що в мене зараз поганий метаболізм, але все-таки, мені здається, є різниця певна. Потім на початку карантину я схудла на пару кілограмів, важила десь 56 кілограм. Люди навколо мене почали бити тривогу, типу, ти дуже худа. Я дивлюсь кудись у вікно, я вибачаюсь, я просто поставила перший раз телефон задньою камерою, і я, типу, стараюсь <laughs> дивитися в камеру, але я десь відволікаюсь на машини, які їздять за вікном, вибачте, я буду дивитись в камеру. <laughs> Але через, ну, от якось так в мене вага трималась 56-58, і через пару років я почала набирати десь з початком війни, я б сказала, десь у 22-му році якось потрошечку я почала набирати. І так от набиралась до того, що десь в 23-24 році у мене була вага максимальна моя, це десь 76 кілограм, 76 кілограм. От, я пішла на розтяжку, потім минулого року, в жовтні 24-го року, я пішла в спортзал, хожу туди й досі. Спочатку ходила один раз, типу, в сам зал і двічі на бокс, потім якось я закинула бокс десь близько Нового року, ходила один раз, потім збільшила до двох, потім в лютому я вирішила, що все-таки треба більше слідкувати за харчуванням. Я почала підраховувати калорії. Тренерка допомогла мені визначити здорову норму БЖВ, кількість калорій, яка мені потрібна, щоб, типу, це був дефіцит. Але, типу, я не була голодна, і я не голодала, і організм не був в стресі, коротше, щоб більш-менш здорово схуднути. От, але коли я почала рахувати калорії відразу, <laughs> я почала себе дуже сильно обмежувати. От прям дуже сильно, типу, в мене почалось якесь зациклення, що я їм занадто багато, я почала собі сипати порції кашки 100 грам, при тому, що, ну, мені там десь 200 треба їсти. І зараз я там умовно насипаю кашу, це 200 грам каші, наприклад, на прийом їжі якоїсь. Я почала їсти десь на 1500 калорій. Для справочки, моя норма, ну, типу, норма, мій дефіцит, щоб в дефіциті бути, це 1900, тобто я їла набагато менше, ніж навіть мій дефіцит. Я була голодна, у мене не було сил, у мене почались проблеми з енергією. Я відчувала себе взагалі дуже слабкою, не могла нічого робити, я про це розповідала в влогах. Потім побачила моя тренерка, що я записую, скільки я їм, відчехвостила мене, сказала, ти що, дурна, їж більше, ну, в тебе, звичайно, що немає сил, ти приходиш, засинаєш додому після тренування, тому що, ну, тебе нема сил, ти не їси. Це так тривало десь пару тижнів.
Потім я зрозуміла, наскільки я все-таки була дурна. Але ця зацикленість на їжі, вона збереглася все-таки в мене в якійсь мірі. Я досі зранку їм і думаю, що б мені якби скільки з'їсти, щоб потім мені хватило ще ввечері і в обід нормально поїсти, можливо, з'їсти якусь вкусняшку. Хоча я розумію, що, ну, типу, я, в принципі, вписуюсь завжди в свій раціон, тому що їм, ну, типу, добре, я гарно їм. Але якось все одно в мене оцей от такий бзік в голові, він з'явився, і я навіть не знаю, що з ним робити. Я ще поки що це не вирішила, це контролю, я це розумію, що це типу не ок, і вже дорожка кудись не туди. І я намагаюся якось менше про це думати, ну, але знову ж таки, не завжди це виходить. Я це перед записом відео про це думала, коли писала собі тези, що я хочу сказати, і подумала про те, що, можливо, мені просто треба планувати на день, що я їстиму, щоб в мене не було цієї тривожності, щоб я не думала, ой-ой-ой, скільки ж мені там з'їсти каші, щоб не перевершити той ліміт, який в мене присутній. Тому на даний момент я знаходжуся в такому от стані. Зараз моя вага – це 72-3 кілограми. За останні пару місяців я пару кілограм скинула, тому що раніше, оскільки я тільки пішла в спортзал, я так зрозуміла, що в мене просто росли м'язи, а жир він не спалювався. Типу вага трималась. Ну, це зараз трошечки діло пішло. Мене, в принципі, це радує, але я якось... Ну, я дуже рідко важусь, тому що в мене в Києві немає вагів. Тому якось, ну, типу, я іноді там в спортзалі можу зважитись, і коли приїжджаю додому до батьків, то там теж важусь, але це знову ж таки там раз-два на місяць. От, я більше дивлюсь на те, як я виглядаю, чи бачу якісь зміни, дивлюсь на свою витривалість, на своє самопочуття. Я вирішила, що це, певно, все-таки мій пріоритет – це моє здоров'я і моя сила, витривалість. Але да, це все входить в поняття здоров'я. І пропоную перейти до блоку, взагалі, що відповідає назві цієї серії «Усе, що я знаю про». Так от, усе, що я знаю про їжу, харчування, схуднення у 21 рік. По-перше, це про те, що я тільки що говорила, про те, що завжди треба думати в першу чергу про здоров'я. Це я говорю про всякі дієти на одному кефірі або на 1000 калорій, тому що в довгостроковій перспективі це все аукнеться і аукнеться величезними проблемами зі здоров'ям. І я дуже рада, що я це зрозуміла, і мені це вкладали з самого маличку, і я ніколи не потрапляла от в цю пастку. Я дуже за це вдячна. І якось це завжди у мене було в голові, що <laughs> треба не зіпсувати шлунок. Оце мені завжди казали, спортиш шлунок. Це завжди в моїй голові тепер. Також я зрозуміла і застосовую це до себе, хоча інколи важко так думати, хочеться якихось швидких результатів, але це те, що краще повільне схуднення, але надійне і надовго, ніж швидке, і потім я дуже швидко наберу назад, або навіть ще більше. Третє – це те, що їжа не ворог, це спосіб насититись, мати енергію. Мені здається, це більше думають все-таки люди, в яких все-таки є проблеми з певною харчовою поведінкою, коли їжа якась певна сприймається як ворог, жирна, там якась мучна, це все жахливо, це погано, цього не можна їсти. Будь-яку їжу можна їсти, просто є поняття порцій, скільки ти його їси, тому що одну смажену їжу, звісно, це не дуже корисно їсти, і це не в контексті того, що це дуже калорійно, хоча це теж впливає, а просто тому, що це не корисно вашому організму. Все, що ви їсте, ні, давайте так, не все, тому що це так теж можна впасти в цю пастку якихось обмежень. Більша частина того, що ви їсте, має приносити вам користь. Десь там є принцип 80 на 20, здається, я багато про нього чую, в принципі, мені здається, це співвідноситься з тим, що я з моїми власними переконаннями. Більша частина їжі має вам приносити користь, але це не обов'язково, що вона має бути несмачною. Здорова, класна їжа, вона теж може бути смачною, вона є смачною. Але, типу, інколи хочеться конфетку, шоколадку, якось там поїхав додому хліб домашній, чи якийсь там курочку хтось запік, якась картошка, коротше. Ну, це особисто мій біль, бо я додому завжди приїжджаю. Там і мама, і бабусі, коротше, всі все готують, і я потім приїжджаю як колобок інколи. Ну, бо все смачно. І як? Як ти будеш не їсти? А ще, що класну штуку, яку я дізналась зовсім недавно, але це те, що од одного разу, що ти переїси, ти не поправишся. Ну, звичайно, переїдати це не корисно, але це з усіма трапляється. Якщо ти переїв, не треба думати, що все, твій прогрес втрачено назавжди. Насправді від одного разу не буде. Це якщо ви регулярно переїдаєте, тоді, звичайно, будуть певні зміни. Від того, що ви один раз десь там на застіллі якомусь переїли, нічого не станеться. Все буде ок. Можливо, там додається 500 грам, не знаю, я просто не важу дуже часто, але додається 500 грам, але швидше всього це просто застоялась вода у вас в організмі, ви отекли. Все, пару днів і це все пройде. От, і це було для мене, до речі, відкриття. Також, я не знаю, який це вже пункт, просто продовжуємо. Те, що їжа має приносити задоволення, але це не має бути єдиним вашим джерелом задоволення. Тобто, звичайно, треба їсти смачну, поживну, класну їжу, яка вам подобається на смак, але не потрібно, щоб все ваше життя оберталось навколо цього кайфу. Тому що коли єдине ваше джерело щастя – це з їжі, то ви звертаєтесь до неї, коли вам сумно, коли вам весело. З цього йде переїдання, у вас мають бути якісь інші джерела задоволення. Їх так багато. Можна, до речі, зняти про це окреме відео. Мені здається, з цього відео буде в мене дуже багато ідей для відео. Напишіть. А ще я дуже хочу зняти відео, що я їм протягом дня, просто щоб показати, що можна харчуватися здорово, на дефіциті калорій, і не голодати, і відчувати себе класно, і добирати і білки, і жири, вуглеводи. Коротше, напишіть, якщо вам це актуально, але мені здається, саме з моїм раціоном я точно зніму відео. Далі. Не треба собі нічого забороняти, тому що заборонений плід, він найсолодший. Я, звичайно, за обмеження певні, тому що, ну, якщо сказати собі, що все, я буду їсти солодке, скільки я захочу, обмежень не існує, їстиму тільки там, не знаю, картошку фрі і бургери, то це, звичайно, вже буде, ну, так собі. Тому я за обмеження, але за здорові обмеження, за адекватні обмеження. Коли ти не забороняєш собі щось, тому що коли ти забороняєш собі щось, воно здається тобі таким чимось забороненим, те, що я говорила, заборонений плід солодкий. Тобі це здається чимось таким, от прям в 10 разів смачнішим, тобі в 10 разів його більше хочеться. А коли ти знаєш, що ти можеш взяти ту саму шоколадку будь-який момент, то якось, ну, вона лежить там, ти захотів, з'їв собі плиточку два. І нормально, наприклад, <laughs> у мене зараз в холодильнику лежить 4 шоколадки. 4 шоколадки. Ну, я знаю, що вони там лежать, але мені їх не хочеться. А от коли мені хочеться, я візьму, з'їм з чайком. Інколи в мене буває пару днів, що мені хочеться шоколад, я візьму і з'їм. І нормально, я не забороняю собі якось ніколи нічого такого. Просто єдине, що я стараюся вписувати в свій калораж, щоб, типу, не перебирати з калоріями, але інколи теж таке трапляється, що я можу перебрати цей дефіцит. І я себе за це теж не картаю. Ну, типу, головне, щоб наступного дня або наступний прийом їжі я там поїла нормально. Ну, типу, нормально в плані здорову їжу, яка мене насичує і яка там вписується в якусь міру моїх калорій. Ну, коротше, ніяких заборон, отаких от дуже категоричних. Мені здається, від цього багато хто страждає. Ніяких вуглеводів, ніякого хліба, ніяких булочок, ніяких цукрів. Я вважаю, що це все bullshit. Також для дівчат дуже актуально, ну, в принципі, я думаю, мене дивляться здебільшого дівчата, те, що треба зважати на фазу циклу вашого. Я це зрозуміла дуже давно, і я дуже давно досліджую це питання. Скажіть, до речі, теж може бути актуально, тому що я передивилась про це багато відосів, і, в принципі, коли я почала більше слідити за своїм циклом, слідкувати, що мені треба їсти, який мені рівень активності, коли я дослідила всі ці фази циклу, мені стало легше жити, тому що я розумію, коли там, наприклад, не знаю, в мене не буде енергії, а ось коли у мене там закінчились місячні, і в мене зараз купа енергії, наприклад, в залі можу більшу вагу брати і так далі. І так само з харчуванням. Я знаю, що перед місячними, наприклад, мені більше хочеться шоколаду, чогось солодкого, то я дозволяю собі шоколад. Я їм той шоколад. Ну, звичайно, понятно, що я не об'їдаюсь ним, але, типу, ну, мені хочеться, я їм. Також класний лайфхак, що це перед місячними і під час місячних класно їсти їжу з великим вмістом заліза, тому що ви втрачаєте багато заліза. Там гречка, м'ясо, печінка. Це теж покращує ваш стан. Коротше, дуже класно взагалі. Я кажу, можна зняти ціле окреме відео. Також, що я для себе зрозуміла, що якщо дуже сильно хочеться солодкого, от прям, знаєте, ну це не пов'язано ні з циклом, ні з чим, просто дуже сильно хочеться, просто посеред дня. Ви голодні, вам от хочеться наїстися шоколадом замість обіду.
то спочатку з'їжте повноцінний обід, наприклад, повноцінну страву, а вже потім їжте солодке. Тому що дуже великий шанс, я за собою помітила, що вам просто хочеться їсти. І перше, про що ви думаєте, це солодке. Можливо, коли ви поїсте там тієї каші та того м'язка, ну вам більш не захочеться тієї шоколадки. Воно так дуже часто трапляється, що просто потім мені перестає її хотіться, бо я вже просто оце от закрила свій оцей голод. І я така, так, ну я і не хочу шоколад насправді, просто я хотіла їсти. Просто в мене організм був голодний, йому треба було хоч щось поїсти. А типу, ну від шоколаду зазвичай не сильно багато користі. Якби я з'їла цілу плитку шоколаду, по-перше, ну, мене б обсипало, напевно, по-друге, я б відчувала себе фізично погано. А по-третє, я б швидко захотіла знову їсти, бо це швидкі вуглеводи. Також класний лайфхак, боже, я люблю це. Їжа має бути різноманітною по текстурі своїй, на смак, типу солодка, солона. Ну, можливо, солодке, солоне не варто змішувати, я люблю так робити. Але, наприклад, щось має хрустіти, там якась кашка, якась там зелень, м'яско якесь туге, я не знаю. Воно має бути різнокольорове, там, я не знаю, салат якийсь там з різних кольорів, овочів, каша якась <laughs> кольорова, ну, наприклад, сочевиці там чи ще щось, м'яско якесь. Ну, коротше, воно має виглядати прикольно і виглядати яскраво, і мати різну текстуру. І буде більше насичення від цього, не тільки фізичне, що ви швиденько напихалися, а також і моральне, що воно, по-перше, красиве, по-друге, воно по-різному, різні смаки, різна комбінація смаків, і це набагато більше насищає насправді. І останнє, що я теж, в принципі, не так давно зрозуміла, тому що коли починала рахувати калорії, мені здавалося, що це дуже важко харчуватись правильно, харчуватись здорово. Я думала, що це дуже важко добирати всі необхідні мікроелементи, але виявилося, що це насправді не так вже й складно. Просто треба вибудувати оцю от систему і, що найважливіше, не очікувати відразу, що ти от на 100% за один день перейдеш на якесь суперкласне чисте харчування. Поступово треба це додавати, поступово шукати якісь продукти, які можна там додати, прибрати, тому що за один день нічого не буде насправді. Ну, я думаю, це всі знають. І поступово шукати якісь прості рецепти. Я, наприклад, люблю харчуватись дуже просто, <laughs> я не люблю запарюватись. Ну, я не та людина, яка буде шукати якийсь суперновий рецепт щодня і щось там таке вигадувати, і годину стояти на кухні. Мені швиденько зварила кашку, відварила м'яско, відварила там якусь креветочку, що то витягла з холодильника, салатик чик-чик-чик-чик-чик. Дуже часто це навіть не салатик, а просто я накидаю овочів і все. І це от їм. Не обов'язково це має бути дуже складно. Це може бути просто. Знову ж таки, головне – система. Мені цікаво, наскільки вийшло це відео, бо я на якомусь такому потоці говорила, що ну майже без пауз. Мені здається, там монтувати буде дуже легко, тому що я все заказала, все, що я хотіла сказати, без якихось пауз. Коротше, це буде класне відео, щоб його монтувати. Напишіть, будь ласка, чи сподобався вам такий формат.
Я думаю, що я по-любому буду знімати ще такі відео, бо мені подобається така структура, але все-таки я хочу отримати фідбек, можливо, щось прибрати, щось додати, можливо, про якісь теми ви хотіли б почути. У мене точно в планах зняти усе, що я знаю про планування, тому що я люблю планування, я постійно щось нове пробую. І це для мене така важлива тема, і я хочу з цим поділитися з світом. Ну і також в мене там багато тем, <laughs> тому пишіть, що вам було б цікаво. Я такого ніде не бачила, саме такої серії відео з такою назвою, таким концептом. Тому я сподіваюся, вам сподобалось. Тому що мені дуже сподобалось знімати це відео, бо оця от ідея мені прийшла буквально зранку. Я довго думала над серією відео, яку я хотіла б зробити. Вона мала трошки інший вигляд, але буквально зранку я щось сиділа, сиділа, пила каву і така: о боже, еврика, це те, що я хочу робити, це все те, що мені подобається. І все, як я це уявляла, і воно так склалось якийсь пазлик, і я така: да, це саме те, що я хочу. Сподіваюсь, це додасть мені якоїсь consistency, регулярності, тому що інколи в мене з цим є проблеми. Але ну поки що мене цей формат просто дуже запалює. Мені легко їх робити, я просто розповідаю все, що я знаю. І це такий формат, от я сиджу зараз на кухні, ніби з подружкою, їм виноградик, розповідаю. Мої подружки теж це дивляться. <laughs> Хай підтвердять, що іменно так оце я і говорю, типу, даю отак поради. Я люблю давати поради, просіть мене поради. Я реально дуже люблю давати поради. І, коротше, я дуже рада, що я, по-перше, реалізувала свій оцей креативний порив дуже швидко. І що, я сподіваюся, це буде інформативно, корисно, засновано на якомусь моєму реальному досвіді. Звичайно, я ще дуже молода, я ще багато чого буду вчитися, але все одно, мені здається, це дуже адекватні, класні поради, і мені хочеться поширювати отакий от контент здоровий, здоровими думками, а не оцими думками, що марафон схуднення, пожалуйста, їжте 3 апельсина в день, і тренуйтеся щодня, і страждайте, і думаєте, що ви стрьомні, страшні, негарні, уродські і так далі, просто щоб вам щось продали. Я хочу, моя мета, моя місія в житті, я це недавно вияснила, щоб всі відчували себе впевненими, щасливими, наповненими. Оце те, чого я хочу для себе, і те, що я хочу віддавати в світ. Це отака от моя мета. Я сподіваюся, в цій серії відео я допоможу комусь наблизитись до цієї мети. Не забудьте поставити лайк, підписатися, щоб бачити більше таких відео. І побачимось з вами дуже-дуже скоро. Па-па!